Привіт, з вами Чікоріта Майнкрафт 3. Як бачите, ну я тут я би розмальовую кого метелика. Замінити краще на оцей. Ой, це занадто світле. О, це вже покраще. Це буде маленьке. Правда, це без музики, то я музику добавлю. Хоча ви самі все почуєте. Це буде шорт, і він дуже буде прикольний. Ви самі це замітите. Опа. Так, хоча воно буде якби цікаво дивитися, як він буде якби грузився. Я все розумію. Ой. Пробачте, треба пробачити за недорозуміння. Що я, по суті, і українка, ну, говорю трохи якби російською, ну буває. Ну, з ким ж це не буває? Добре. Зараз отак це треба все поробити.
Хто дозволяв ламати табуретки?
Ой, здається, вона. Тут є це, і тут потрібно оце вибрати. Ви таки, щоб бачили, як я це все якби зробила. Різнокольоровий. Опа, це дуже гарно. О, це буде покраще. Я знаю, ну, бо я тут немає би пісеньки. Ну нічого. Я зараз піду, я зараз ще дещо тут зроблю. О, тут не тільки лише буде то, що ви думаєте, тут буде багато чого. Ви це все побачите в скорому часі. Так я виберу дещо, бо я хочу тут намалювати. Опа. О. Тепер це все я обведу отаким. Лишу тільки лише, щоб було видно оце.
Я знаю, ну що би колейний такий прикольний шорт вам вже не буде цікавий. Але я принаймні думаю, ну що всім він колись подобається. І тим більше, якщо вже новий шаблон з Деларту. То я хочу, чи ти може його собі встановити. Я нічого проти не маю, що хтось би встановлював Дудел Арт. І що хтось копіював мої шорти, але я би краще не копіюйте. А то і так вас можу я ви за це, ну, самі все розумієте, ті, хто є вже ютуберами давно. Так, і знову червоний. О, все, я придумала. Все, я придумала дещо. Це подумати, ну, що це трохи дивно. Насправді це не так. Я роблю в кольорах українського прапора. Щоб в кольорах ви самі його помітите. Так. Все є дуже яскравим. Бо якби для того і є створене цей додаток, щоб малювати різні чарівні малюнки. Во. Що можна навіть вас залипнути. Всім па-па, з вами була Чікоріта Майнкрафт 3. Підписуйтеся, поставте лайки. І також ви не забувайте також теж мене. Всім па-па!